Так, і що сьогодні в нас? А візит до клієнта перед установкою обладнання на КРН. По результату переобладнання получився у нас такий гарненький КРНчик переобладнаний під внесення КАСу, рамка під бочку на таких ось кронштейнах, дванадцятивольтовий електричний насос. По забору у нас врізка в бочечку, фільтр забірний, фільтр лінійний, комплект примусової заправки для зручності заправки, краніки із дюймовими камлоками. Розподільча система у нас виглядає так. Колектор, відсікачі, відповідно тут дозуючі шайби. Ось так він виглядає ззаду. Також краніки з дюймовими камлоками для з'єднання, роз'єднання. Додатково встановили кінцевик, щоб автоматично відключав вилив. Тут у нас врізочка під манометр і всередині у нас пульт управління, так сказати, на регулювання норми виливу. Регулятор обертів електронасоса і манометр для візуального контролю тиску. Тож, звертайтеся за даним номером телефону, будемо раді співпраці.